І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, а точніше Alex Scorpion, і це моє нове осінньо-зимове відео. І в сьогоднішньому осінньо-зимовому відео я вирішив продовжити одну геймерську рубрику, яка майже рік не продовжилась і має назву вона «Мобільні ігри на телефоні». І як ви здогадалися по назві відосу, що сьогодні я зроблю такий малесенький огляд на ту гру, з якою постійно мені попадалася реклама, а саме Block Blast, ось як ви бачите на своєму екрані. Сьогодні я зроблю про неї огляд, покажу там всі, всі фішки, які там є, пограємо і, і так далі. І тому давайте вже не гаяти часу, а скоріше приступати до <laughs> відео. З вас, звісно, королівські осінньо-зимові вподобаєчки. І не забудьте також підписатися на мій YouTube та телеграм-канал Alex Scorpion. Посилання на мій Т Г обов'язково буде в описі під цим відео. І, до речі, я там уже нещодавно виклав всі серії другого сезону. Ті, хто не підписаний на мій телеграм-канал і не дивилися серії другого сезону, ну ви можете їх у YouTube подивитися, але все одно переходьте, кому цікаво, підписуйтесь або приєднуйтесь, ну і дивіться всі серії другого сезону міні-серіалу «Літній український табір». Ну, все, не гаємо час і погнали! Так, заходимо в гру. Ось така от заставочка Block Blast. Ну, ті, хто грають в цю гру, я думаю, знають, як це все виглядає. Ось, ось таке от меню. Adventure — це значить проходження різних рівнів. Ось я дійшов до рівня п'ятого, level п'ять. Classic — це класична гра, де намальован символ безкінечності, тобто там можна грати абсолютно довго, поки ти не програв. Ну, типу, скільки хочеш можна грати. І також є багато ігор More Games. Я спочатку подумав, що це, ну, щось з Play Market там пов'язано, але ні. Тут, крім Block Blast, є Block Slide, Sudoku, Mahjong, One Line, Tic-Tac. Ну, коротше, ви зрозуміли. Багато різноманітних ігор, щоб не було нудно. І ця гра найбільше підійде тим, кому просто так нудно сидіти в потязі, або в машині, або в літаку. Ну, ну ви зрозуміли, коротше. Вона підійде ідеально для цього. Але не знаю, чи покращить вона настрій і розвеселить якось це, от я не знаю. Але кажуть, що ця гра від нудьги, і вона дуже таке розвиваюча. Розвиває ваш мозок. Так, добре, менше слів, більше справ, погнали грати. Натискаємо рівень Classic.
І як ви бачите, ось мій рекорд — це чотири, ну, сто сорок шість мільйонів вісімсот шістнадцять тисяч корон. І я вже майже, ну, ось дійшов сто двадцять чотири тисячі, дев'ять, ну, тобто сто двадцять чотири мільйони дев'ятсот вісімдесят чотири тисячі. От я майже вже і дійшов до, ну, до чотирнадцять, ну, сто сорок шість мільйонів вісімсот шістнадцять тисяч корон. Я хочу трошечки, як ви зрозуміли, підвищити е, свій рекорд. Ну, щоб, типу, було трошечки більше. Ось за деякий час, скільки у мене, до речі, не збиралось цих корон. І дуже таки нормально, я вам скажу.
Excellent.
Так, добре, давайте <laughs> менше базікати, а то вам уже, може, набридло, вам хочеться побачити, як я граю, а ви тільки слухайте мій монолог, так би мовити. Так, добре. А, такс. Погнали грати. Давненько не було продовження цієї рубрики, дуже давненько, майже рік. Останній відос був про Майнкрафт, де я побудував зимового новорічного гігантського сніговика. В цьому році я не знаю, буду щось там в Майнкрафті робити, але чи ні, ну, подивимось. Я взагалі планував зняти е, другу частину з аквапарком, бо є там плани на нього, там покращення потрібно ще якісь там зробити. Ну, коротше, ви зрозуміло, але <laughs> щось відос не вийшло викласти трошечки раніше, коли були теплі дні. Зараз не знаю, коли я його зможу викласти. Ну, викладу, напевно, взимку. Ну, там подивимось. Так, і, до речі, два місяці, як я вже не знімав в такому форматі і в звичному форматі відео, тільки були шорти. Ну, зараз я буду це виправляти, тому що у мене, до речі, в планах, ну, вже я там підготував для вас два відео. Перше те, ну, спойлер розкриваю, тому що я вже про нього вам казав, це накрити на стіл на триста підписників. У мене зараз на даний момент триста тридцять чотири підписники, за що вам величезне дуже дякую. І, і вже відос я, ну, майже зробив, його залишилось просто викласти. Тому викладу вже на днях, а там як вийде. Ось. Ну, не дійшли. Шкода. Але нічого страшного, з ким не бува. Давайте вийдемо. Покажу вам ще дещо. Давайте пройдемо рівень п'ятий. Корони підвищити не вдалося, але нічого страшного. Зато рекорд у мене не маленький, як ви бачили. Так, наше завдання всі кристалики збити до нуля. Окей, зараз це і зробимо. Приблизно так само, як Block Blast, але тут трошечки, мені здається, цікавіше, тому що треба, е, ну, кристалики всі ці збивати.
Так. Ось. І у нас, друзі, друзі, <laughs> друзі, непогано і виходить. Так, так, так. Ось тут покладемо. Угу. Кладемо. Так. Зірочки ми всі збили. Залишилися діаманти і рубіни, наскільки я правильно зрозумів. Так, діамантів дев'ять і рубінів також дев'ять залишилось. Окей. Not this time. Це не на час. Ну, перекладається приблизно так. Що гра не на час, просто головне, ну, е, встигнути все збити до нуля. Так, добре. Щось мені сьогодні трошечки не везе, але хочеться, щоб і повезло. А то ні тут, ні там не везе. Якось неправильно виходить. Так. Ну, думаю, з другої спроби у нас все вийде збити до нуля. Ну, я, я маю надію просто, не знаю. Там як вийде. Так. Давайте. Ось, вже трішечки кристалів залишилось, так що давайте не засмучуємося, мотивуємо себе. О, один рубінчик залишився. І головне, щоб ми не... Так. Щось, щось знову не так. А, ні, все. Все, ми вийшли. Ну, пройшли цей рівень, хоч щось зробили. Ну і на цьому, напевно, я вже буду закінчувати відос. Ось така от гра Block Blast. Ну, ті, хто її знають, я думаю... Як це сказати, ну, знають, як її проходити, що це гра, ну, трошечки, може, піднімає настрій, розвиває... Ну, трошечки так, розвиває мозок, так би мовити. Ось така от гра, яку я нещодавно скачав. Я її скачав в жовтні і ось, ну, можу сказати, за півтора місяця, або вже навіть і за два місяці майже, я добився ось такого рекорду, так би мовити. Якось так.
Ось такий відос вийшов. Якщо він вам дуже сподобався, то обов'язково поставте свої королівські осінні зимові вподобайки. Також не забудьте підписатися на мій YouTube та телеграм канал. І як я і сказав, в телеграм каналі є всі серії другого сезону. Кому цікаво, переходьте та підписуйтесь. І, до речі, я вже для вас підготував відео, які я запланував. Перше, це те, яке я от тут вже сказав, накрите на стіл, ну, тому що я вже його і запланував, і треба вже його обов'язково робити. І друге відео в честь того, що я, ну, два місяці, вже може майже три, не продовжував свій канал. Якось так. Ну все, з вами був Сашко, всім гарного настрою та до наступних моїх зимових відосів. І чао!